Бажаю здоров'я! Якщо ви бажаєте отримати цікаву, корисну і важливу інформацію, залишайтесь разом з нами, підписуйтесь, лайкайте та розповсюджуйте. Тож, сьогодні ми з вами починаємо з того, в чому дійсно загроза прийняття закону про обмеження повноважень НАБУ та САП. Зауважу, що це далеко не єдина і не сама важлива проблема в нашому суспільстві, тому ми будемо розглядати і більш актуальні проблеми і дивитися на них тверезо. Я не можу казати, що моя точка зору найоб'єктивніша, але моє особисте розуміння цих проблем ви почуєте зараз. Тож, НАБУ і САП. Треба зауважити, що лише 10% приблизно матеріалів, які передає слідство далі в САП і в суди затим, доходять до кінця. І це каже про те, що НАБУ не настільки ефективне, наскільки хотілося б. Зрозуміло, що очікування наших закордонних партнерів, які саме наполягали на тому, що має виникнути в Україні такий антикорупційний орган, занепокоєні тим, що це відбувається, і це може стати перепоною для подальшої євроінтеграції України. Ну, а також ми розуміємо, що це боротьба між політичними кланами, які хочуть мати певний вплив і тиск на ті чи інші структури. Зараз важелі впливу мають перейти до генпрокурора, чия це людина і так далі. Ви все знаєте, повторюватись не буду, тому що задача нашого каналу не є політика. Задача нашого каналу – це розгледіти ті проблеми, які заважають нам одержати перемогу над окупантом. Тобто навіть на фоні того, що взяли російського шпигуна, розкрили щура, це не виглядає доволі таки сильною новиною, яка б змінила події в Україні найкраще. Більш того, ця спецоперація виглядає незавершеною. Чому? Ті люди, які стикалися з тим, що таке розвідка, або працювали в ній, або вчилися, знають, що інформація рахується підтвердженою і достовірною тільки тоді, коли отримується з різних, не менше трьох джерел, від трьох різних незалежних агентів, і тоді вона рахується достовірною. Тож, якщо викрито одне джерело, питання, а де інше? Мало б, мабуть, радіти, якщо б була знешкоджена мережа шпигунів. Ну, от. А так потім це, знаєте, нагадує інформаційний привід для того, щоб проштовхнути в Раді певний закон. Тепер, шановна спільнота, дозвольте вам довести більш глобальні і стратегічні проблеми, які є у нас в Україні. Тож, інформація від Сергія Флеша про те, що БПЛА типа Гербера вже йдуть з модемами. Це наводить на висновок, що невдовзі з'являться шахеди з радіоуправлінням. Вони зможуть спілкуватись між собою, ретранслювати сигнал один до одного і керуватися по радіо, що надасть їм можливість атакувати рухомі цілі в режимі онлайн, бачити роботу ППО, вести розвідку та атакувати цілі навіть там, де сигнал GPS глушить наші реби. Це дуже серйозна інформація, і питання не тільки в тому, що на фронті і в тилу наші стратегічні об'єкти, об'єкти інфраструктури можуть підпасти під ворожий вогонь, тим більше, що цих шахедів все більше і більше, і ми розуміємо, що ця тенденція буде збільшуватись. І ті намагання використання зенітних дронів проти різних БПЛА ворога, вони недостатньо масовані зараз. І це треба робити дуже-дуже швидко. Проблема ще в тому, дорогі друзі, що ці всі тривоги, ці всі удари по цивільним, вони просто виснажують людей. Просто виснажують. І, знаєте, в людей з'являється така зневіра, що ми щось можемо, що ми впораємося, що ми переможемо, що ми проженемо окупанта з нашої української святої землі. От в чому ще велика небезпека всього того, що відбувається. Тому чи треба виходити на вулиці для того, щоб йти проти закону щодо НАБУ та САП, чи треба виходити на вулицю і казати, давайте швидше, динамічніше працювати в цьому напрямку для того, щоб ми мали успіхи на фронті, це має вирішувати наш народ, що важливіше. І ще я хочу сказати, Дуже важливо, що ми маємо бути єдині, як єдиний кулак, як це було у 22-му році, коли ми прогнали ворога від столиці. І треба розуміти, що столиця була, є і залишається ціллю номер один, метою, до якої, можливо, ворог знову буде повертатися. І на зараз ми на 100% не готові до цього. Може на 50, може на 80, в залежності від тих методів, які буде використовувати окупант. Але якщо ми хочемо жити далі в вільній незалежній Україні, ми всі разом, весь український народ, маємо все робити для того, щоб подолати агресора. Вчора моєму другому сину виповнилось 19. А за декілька днів до цього мій старший син став молодшим лейтенантом. Я радію за своїх дітей, у мене їх четверо. І я щасливий батько, який продовжує захищати свою родину і весь український народ, незважаючи на проблеми зі здоров'ям і інше, інше, інше. Але я кажу це не для того, щоб вихвалятися перед вами, а кажу про те, що є дуже-дуже велика проблема з народженістю. І якщо ми не змінимо ці дуже неприємні показники, то за якихось 30-40 років навіть без війни українців вже не буде. Тож статистика. За перше півріччя 2025 року в Україні народилось 86 795 дітей, а померло 249 тисяч 2 людини. Це майже в 3 рази більше від кількості народжених. І цей показник практично не змінюється на протязі останніх 5 років. Розуміємо також, що ті втрати, які несуть Сили оборони України, забирають в більшості життя чоловіків, або чоловіки повертаються і не можуть виконувати свою репродуктивну функцію. Це дуже велика і дійсно глобальна проблема нашого суспільства, нашого народу.
І кожен з нас має розуміти, що відповідальність за майбутнє, бути чи не бути, жити чи не жити українцям на цій нашій землі, це питання особистої відповідальності кожної людини і кожної родини. Народжуйте козаків та козачок, щоб нашому роду не було переводу. І далі дивіться наше відео, отримайте наші коментарі. Разом ми будемо сильніше, міцніше, ментально, і разом ми будемо тим єдиним українським народом, який зможе перемогти окупанта російського і жити на своїй щасливій, Богом даній землі.